Полювання за російськими винищувачами-бомбардувальниками Су тридцять чотири велося протягом тривалого часу. Про це в ефірі Українського радіо заявив секретар Ради нацбезпеки і оборони Олексій Данілов. За його словами, літаки створювали проблеми для сил оборони на південному напрямку. Данілов привітав всіх, хто брав участь в операції знищення, назвав її результат перфектним. Збиття трьох російських літаків на південному напрямку є дуже важливим, адже ворог постійно застосовував керовані авіабомби по плацдарму сил оборони. Про це говорив в нашому ефірі речник командування повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат. Послухаємо.
Давно просто таких повітряних цілей, як е, літаки Су тридцять чотири, не були е, в нашій активній такій статистиці, в наших, в нашому позитиві. Тому ми маємо сьогодні е, розуміти, що ворог е, намагається усіма засобами атакувати, е, атакує е, передусім керованими авіабомбами, особливо ось цих літаків Су тридцять чотири, вони е, дістаються до наших прифронтових територій, там, де стоять війська, от, власне, двадцять-двадцять п'ять кілометрів, це туди, куди може долітати бомба. Ближче вони не наважуються підлітати, бо розуміють, що будуть знищені, а коли наважуються, то, відповідно, їх знищують. Як це було в Одеській області нещодавно вже з Су двадцять чотири, як це було на Брянському напрямку, де одразу п'ять бортів було приземлено, три вертольоти, два літаки. І тут теж вони проводили таку операцію, хотіли, власне, ризикнути.
Українські захисники на південному напрямку збили три російські винищувачі-бомбардувальники Су тридцять чотири, повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. За інформацією речника командування Юрія Ігната, вартість одного Су тридцять чотири може становити від п'ятдесяти мільйонів доларів. Це одні з найновіших літаків на озброєнні армії Ерефії. І сьогоднішнє збиття водночас трьох ворожих винищувачів нагадало про успішну операцію наших повітряних сил тринадцятого травня. Тоді за п'ять хвилин знищили одразу п'ять бортів на Брянському напрямку. Винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири, винищувач Су тридцять п'ять, два гвинтокрили Мі вісім, ще один Мі вісім Ем Те. За інформацією розвідки, вони входили до однієї авіагрупи, яка летіла бомбардувати Чернігівщину. Гвинтокрили мали підстраховувати літаки під час бомбардування. Як підтвердив речник Юрій Ігнат, збиття над Брянською областю здійснили підрозділи Зе Ер Ка «Петріот».